Всім привіт! Мене звати Олександр. Я вас всіх вітаю з Новим роком. Бажаю всього найкращого, постановки і досягнення цілей, щоб в житті було тільки позитивне, найкраще, щоб здійснювалися ваші мрії. І вітаю свою компанію, компанію Stability, яка вже успішно себе зарекомендувала на ринку. І я бажаю, щоб моя компанія розвивалась все більше і більше. У нас вже є апартаменти в Україні. І я бажаю, щоб за цей рік, у 2023 році, щоб з'явилися апартаменти в інших країнах, хоча б в двох різних країнах ще. І це буде дуже круто, бо є дуже велика можливість відпочивати, особливо для партнерів, з великим дисконтом і насолоджуватися відпочинком в своїх апартаментах. Це дійсно дуже круто. Дуже круто. Я вже відпочивав із сім'єю. І це надихає. Надихає. Дуже круто. Бажаю, щоб поширювалася мережа, щоб було все більше і більше партнерів, щоб з'явилися ще у нас нові директора. І буде компанія все більше і більше рости, розвиватися. Буде в нас все супер, все в шоколаді. І бажаю, щоб до нас доєднувалися з багатьох країн. І в подальшому ми будемо охоплювати всі континенти. І буде у нас все добре. Всього найкращого.